Народ, доброго время суток. Буду говорити російською мовою, хоча знаю українську мову. Моє відео зараз я записую з цією ціллю, для того, щоб донести людям більшу правду, то, що проходить зараз в Україні. А то, що проходить зараз в Україні, це називається класично геноцид і развод, короче, всіх каструлеголових е, людей, які, короче, вірять в ті новості, що їм розказують. По поводу Кіта Келлога, який приїхав в Україну, і що там шахеди літають, не будуть стріляти. Там. Все це дичь повна. Ви, заб... Ви представте, оце все, що вам показують, це просто, блін, для вот этих, знаєте, др- древнеслов'янських племен, які хочуть тільки хліба і зрелищ. Вони вам розказують, що о, дивіться, Трамп там сто днів не порішав в Україні війну, і тут іще п'ятдесят днів, і ще п'ятдесят днів, і ще сто днів, і ще тисячу днів. І вони будуть вам розказувати, доказувати, що от ми щось можемо, ми вам там оружие даємо. Хоча це все фінанси всі ці від оружия осідають в карманах нужних людей, таких як завхоза, там Єрмака і всім подобним. І це ж для цього, для чого це все робиться? Для того, щоб вам показати, наскільки все ущербно, наскільки вас, дикарей, розводять, вам пытаются розказати, що ви э, должны бороться з якимсь нимым врагом, короче, за що стараться. А по факту, короче, истребляють усіх, короче. Сама задача всіх слов'ян истребить. Всі, які на території України, Росії, там, і е, ті по категорії, які славян. Почему їх хотят истребить? Потому що вони самі сильні, стойкі. Вони, у них є в генах заложена е, така категорія, що вони можуть е, сопротивлятися, і вони самі менше поддаються другим народам контролю. Ви подивіться, як в Європі. В Європі людей научили, короче, а, жить э, в достатке, короче, доверять власти, короче, э, цей, ну, як сказать, доверять правительству, короче, подчиняться всім законам, які вводять. У нас в Україні такого ніколи не було і не буде, тому що українці завжди були уніжені, короче, їх завжди истребляли, завжди будуть истреблять. І, і тепер, щоб конкретно їх истребить, надо вести конкретно войнушку, яка просто нужна Тим самим американцам, британской короне и, короче, и той же самой Рашке. Ну, Рашка, это понятно, что там евреи. Так же самое, как евреи у нас. То есть системно просто йде борьба з народом. Не конкретно за якусь ідею і цель, а именно з народом. Потому що ви самі прекрасно понимаете, все, що прилітає, все б'ється по э, этим самым, по населению, по жилым секторам. Короче, для того, чтобы истребить больше народа. Жалко тих, конечно, товарищей, яких мобілізували незаконно, ТЦКшники, які попали этот самый. Ну, дай Бог їм здоров'я, що вони шарять, що вони попали, знають, що вони попали туди, именно куди хотіли, или не хотіли даже. Якщо даже хотіли, то все равно е, всі ці действия, куди вони хотіли попасти, вони всі проти них, потому що если человек уверенно знающий свою профессию, специальность и способности внутренние, э, пытается, короче, попасти в ту среду, яку у него самое больше есть преференции, именно возможности развиваться, все равно его кудась бросают в пехоту. Таких много случаев. И что такие случаи происходят? Потому что так устроено, та системно, потому что сама система хоче усіх утилизировать. Неважно, якой ты профессии, неважно, чем ты можешь заниматься и как развиваться. В любом случае, сама задача истребить вообще мужской класс полностью, оставить всех немощных, несчастных, короче, инвалидов э, в країні, а в- э, так само, як Європа. Вона зараз просто вимирає, там старики одні, неща, не, ну, як сказати, недоразвиті, короче, імбецили. І вони зараз доживають своє время, і там в них куча грошей, вони питаються, е, короче, привлекати яких-то, хто за ним буде ухажувати, е, поддерживать їхню життєдіяльність за їхні гроші. Отак це все і происходит. На самом деле, м, еще есть много факторов, а, як будуть людей истреблять. Вот смотрите, европейцев истребляют, а, м, коренных европейцев истребляют другими нациями, там исламом, нелегалами с Африки, короче, устраивают им всякие дебоширы, разборки, короче, с помощью нелегалов. Украинцев свели с русскими для истребления, для того, чтобы вони, короче, просто в тупой войне всі здохли. Короче, это йде масове сокращение населения. Воно нацелено на то, що просто вас вот именно Цих слов'ян, ну, истребить так в корень, короче. Любыми методами и способами. Ну, блин, я думаю, конспирологам всім это понятно. Ну, ніхто ж не хоче вникать в корень проблемы, короче, і видеть е, не, не всіх цих постах, що в фейсбуках, в телеграмах пишуть, а именно конкретно в деталях, як воно происходит все. Що там оці політики изучають, розвиваються, розказують вам, от, а вдруг, а вдруг, а вдруг мир. Який там мир? Забудьте все мир. Е, СВО, ця войнушка вся додлиться до тридцятого года. Так же, як в сорок п'ятому году все закончится, только когда вже нікого не буде. Не буде з ким воювати, не буде кому сопротивляться. Як ви не поймете, як система все устроєна? І ті самі ТЦКшники, у них така суть, поки ми всіх не переловимо, нічого не закончиться. Ребята, коли воно все буде заканчуватися, якщо ще гуляє там, сейчас я скажу, хто там не зареєструвався а, в Резерв плюс или Оберіг, їх там шість мільйонів чоловік. Вот пока шість миллионов человек не переловлять или как-то не нагнуть, не способствують їхній реєстрації каких-то сам, нічого ж не произойде. Вот, шесть миллионов активных, э, як сказать, сильных мужчин пока не истреблять, ничего в Украине не поменяется. Потому что сама суть задача. Когда все карты будут раскрыты, вы сами поймете, что результат один був. Найти всіх, переловить, пересажать і всіх відправити на передок. Просто долбоебов найти, конкретно долбоебов, и все. Сам с- результат им не важный, им главное истребить все. Результат для патриотов, короче. Не знаю, может, мене захаркають всякі, короче, другие люди, но мені все равно, я вам говорю, що сама суть, що Америка все рішає, вам же ж Трамп конкретно сказав, що ми будемо давати якусь зброю, ну ми будемо ж так же ж давати, що ви, поки ви її получите, то ви, скоріше всього, у вас буде менше і менше. Так це ж игра в одні ворота, ви ж дебіли. Америка не хоче себе показати, блядь, деградированной в плане высшей страны. Вот. И подыгрує России. А э, пф, тут, короче, вообще, короче, такой корень проблем. Короче, мы будем в ближайшее время, там, лет три-четыре, бачить конец Америки все. Потому що вона вже просто на словах только розказує, що вона щось може. А на самом деле вона бідним странам, типа в виде нас, вона нічим не може допомогти, кроме словами і всякими кіти келогами, які будуть розказувати, що вони От, все рішають наші проблеми. Не рішають наші проблеми, вони просто маніпулюють от этими вещами, короче, і дивляться на последствия. То есть это как бы искусственный интеллект подключенный, він аналізує ці всі вещи і дані, короче, і бачить, як дальше поступати, як оце все стадо, короче, поставить конкретно в стойло, щоб воно дійсно вже було конкретно ранене, і що можна з ним робити все, що угодно і як угодно. Блін, народ, ну, чесно говоря, я хочу говорити українською, ну не можу, мені не виходить. Я говорю от як є. Я вам от об'ясняю, що от така от ситуація. Нікому вірити нельзя, всі брешуть изначально. Видео это послано самим конспирологами. И, короче, судить як хочете судить, ну, я хочу побольше от вас комментариев услышать про то, что я сказал, ну, желательно полезных, конструктивных особенно, конспирологических. Потому что большинство людей, ну, от частности, не понимает, что происходит и для чего це все происходит. Короче, всех благ, ребят. Я дуже радий, що ви мене почули. Короче, сниму еще багато разных роликів по поводу акцента. Що вони самі всього бояться, а вони бояться наші, короче, э, влияние народа, як народ може себе проявити в плані того, щоб, короче, восстать, і як правильно провести восстание проти всієї системи, всієї коррупционной, тем более американской, і як, як з ними вообще правильно поступати, щоб вони м, чувствовали силу народу, а не робили те, що їм завгодно. Так що, народ, всех благ, короче, я вас всех люблю. Все, давайте, до скорой встречи.